Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. На вулиці ще зима, вночі до мінус десяти градусів морозу, але ми вже готуємося до самої важливої обробки саду та фундука. Як потепліше, вибираємо момент, коли жіночі бруньки тільки-но починають випускати червоні рильця, а чоловічі бруньки ще сплять. Чекаємо, щоб тиждень була суха та тепла погода. Вибираємо температуру плюс п'ять зранку чи ввечері і обробляємо. І так, чекаємо гарну погоду, хоча б плюс чотири, плюс п'ять, на тиждень вперед, суху і більш-менш теплу. Обробку проводимо рано вранці чи ввечері, коли ще бруньки фундука ще не виставилися. Це все стосується і для плодового саду, але з нюансом. Там ми також само вибираємо погоду, але усі бруньки повинні спати. Значить, перший основний препарат – це медян екстра. Ось такий я придбав, літрушка, буду вже другий рік їм користуватися. Ось так плівочку, щоб він там гарно зберігався, періодично його збовтую. Дуже класний препарат імпортного виробництва. От Сумі Агро, якщо бачите, дуже класний, всім рекомендую. Але є ж багато аналогів, можна використовувати їх. Замість нього можна використовувати медяний купорос, але, як ви знаєте, я їм не користуюся, бо такі препарати по типу медян екстра чи якісь гарні аналоги мене дуже-дуже-дуже влаштовують. В цьому році беру сорок грамів на десять літрів води медян екстри.
Наступний препарат – карбамід, сечовина. Дивіться, ось, ну, це агромагівський, в принципі, не дуже дорогий, тут кілограм. А нам потрібно сімсот грамів. Тобто ж наш основний раствор — це медян екстра сорок грамів і карбамід це сімсот грамів. Зранку чи ввечері, коли бруньки фундука ще сплять, тільки но жіночі, ну, потрішечку виходять червоні рильця, а чоловічі ще сплять, починаємо обробляти. Ну і хоча б плюс чотири, плюс п'ять повинно бути, і найближчий тиждень бажано, щоб не було опадів. Ну і хто користується купоросом, будь ласка, напишіть мені, мені дуже цікаво. І напишіть особливо по фундуку. Також дуже класний препарат — це бордоська суміш, але я по фундуку її не користувався і зовсім не користувався. Можливо, по плодових вона, ну, ідеальний варіант навесні, але там, ну, досить проблематично її зробити, тому буде ось такий препарат, який буде використовувати і для фундука, і для плодових. Відразу все буду обробляти оцею от, е, комбінацією. Друзі, якщо ви вивели сіянці в якийсь новий цікавий сорт фундука, ви можете розмістити його на цьому каналі. Будь ласка, присилайте, пишіть контакти під кожним відео. Але ще є така тема, як наш препарат український, це тридцять Д і тридцять В. Два препарати, тридцять Д і тридцять В. Я не буду зараз досить так, ну, розповідати, нема часу, що це за препарати, для чого вони, я їх повивчав, різниця в них є. Але є така тема, що саме по фундуку краще використовувати тридцять Д, коли бруньки набухають. Він так, як, скажімо так, що це прилипач. Ну, я не знаю, можливо, його сюди можна було б додати, але в мене його нема, і в цьому році я використовувати тридцять Д не буду. Але я його взяв на заміточку і буду щось думати, бо там є варіант ось медян екстра плюс тридцять Д. тридцять В це вже не натуральний препарат, і його можна більше як для шкідників, він їх обволакує, тобі ж він можна використовувати для плодових дерев, особливо для стовбурів, таких гілок великих. Ну, це трішечки не моя ситуація, тому, ну, поки що я за нього нічого так особливо не буду розповідати, але те ж саме там на, на, з медян тридцять Б може використовуватися, але це вже, ну, я думаю, що про інше відео. І тут більше до вас питання, чи чули ви за ці препарати, чи ви їх використовуєте. І в нас цікаве дуже для фундука, що ви можете порекомендувати. Якщо ви бажаєте розмістити своє відео на цьому каналі, будь ласка, пишіть на вайбер, контакти під відео. Ну а наступні препарати, я їх тримаю для підстраховочки. Після основної нульової, я її називаю нульова обробка, я буду чекати десь тиждень приблизно, буду дивитися ще по погоді. І коли буде цвітіння, то, скоріш за все, я буду оброблю цим препаратом Топсін М, який попаде, звичайно, на оці рильця і так далі для підстраховки. Ну, от, не знаю, як на мене, краще це зробити, коли буде саме, ну, бурхливе цвітіння. І, і оці препарати, Хорус точно, Топсін теж ми дивилися, але треба ще уточнити. Головне, щоб він був безпечний для бджіл. Бо бджіли вже, скоріш за все, можуть літати в цей час. Це важливо. Якщо це буде Хорус, теж дуже класний препарат, теж, ну, Топсіном десь від плюс п'яти гарно працює, Хорус навіть при мінусових температурах гарно працює. Але важливо по Хорусу, по скору, по тим препаратам, які давно використовуються. Дивіться, якщо рослини не хворі, то це може бути двойна доза. Запам'ятайте, це важливо. А якщо рослини хворі сильно, то може бути і тройна доза. Це дуже дорого. Це неефективно, тому препарати треба міняти. І не тільки назву треба міняти, а саме головне діючу речовину в цих препаратах, бо все звика-, йде звикання, привикання, і ми не зможемо отримати гарного результату. Тому всередині цвітіння, чи, можливо, ближче, коли вже буде закінчуватися цвітіння, я подивлюся ще цей момент, думаю над цим, я оброблю обов'язково одним з цих препаратів, який підходить для холодних температур, який повинен бути безпечний для бджіл. Напишіть, будь ласка, стоїть це робити чи не стоїть. Всі, вся ця, всі ці обробки – це головні обробки для того, щоб боротися від, саме головне, хвороб, як профілактика від, від хвороб. І скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, правильно я все роблю чи ні? Чи може у вас є якісь свої варіанти, які, можливо, там чи дешевше, чи проще? Отак, хоч хотів би з вами порадитися.
Ну, але це нульова обробка, вона сама важлива для того, щоб отримати саме плоди гарної якості, не хворі, бо в цей час буде захворювати саме брунька жіноча, саме горішок. Якщо не цього не робити, то потім, ну, є такі сорти особливо, та й ви вже не вилікуєте, ви вже отримаєте там якісь гнилі, гіркий горіх і так далі. Так що нульова обробка, особливо для тих, хто бажає отримати гарний горіх, це дуже важлива обробка, я так вважаю. Ну а далі вже все залежить від природи, від погоди. Якщо у вас доглянуті рослини, якщо вони проріжені у вас, гарно провітрюються, або навіть знаходяться десь, де йде гарне провітрювання, менше е, якихось хворих рослин поблизу, то шансів, якщо це такі сорти з високим імунітетом, то захворіти в них вже шансів дуже-дуже мало. Але про всяк випадок, якщо буде погана погода, в принципі, оця нульова обробка і ну, оця от перша обробка, яка може буде, як я сказав, буду робити, але ще вона правильніше робиться, там, коли вже дуже набухли бруньки, чи вони тріскаються по конусу, чи по зеленому листу, чи по зеленому конусу. Ну, це була би перша обробка, але ця нульова, вона ще важливіша саме для горіха. А далі будемо дивитися. Оці препарати і їх аналоги, я вважаю, що те треба тримати, щоб вони у вас були. І якщо там буде навесні особливо якась погана погода і таке інше, то можна буде, скажімо так, особливо молоденькі рослини, обробляти. Але це тема іншого відео, тому що в нас є ще шкідники. Я буду дуже, дуже ретельно про це розповідати, бо це може бути великою для вас проблемою. Але ось хто зробить оцю нульову обробку, так як я, просто модернізувавши її там, ну, приблизно такими методами, той молодець. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, дуже прошу підписатися. Це дуже важливо для моєго каналу. Якщо щось не зрозуміло, напишіть, будь ласка, коментар, я обов'язково на нього буду відповідати. Поставте, будь ласка, вподобайку для просунення україномовного контенту. Ну а кому дуже сподобалося, поділіться, будь ласка, з друзями, там знизу є строчечка «Поділіться», нажміть на неї, я буду вам дуже-дуже вдячний. Дякую за перегляд.